Вітаю, друзі, з вами Пригоди на всі 100. І в цьому фільмі я хочу показати, як водії мучаються при заїзді на паром. І все починається з того, що по правій руці чоловік показує, на який рівень потрібно їхати, на верхній чи нижній. І на цей раз він показав мені їхати донизу. І поки я буду розвертатися, прямо можна побачити Північне море. А на цьому паромі взагалі-то 12 поверхів. Тобто перший, другий – це перший поверх, третій, четвертий – це другий поверх, п'ятий, шостий – це третій поверх і четвертий поверх – це сьомий, восьмий. Між поверхами є сходинки та ліфт. Нижній рівень починається з четвертого поверху. І як зазвичай мені цього разу повезло, що я буду їхати до трюму. Це вважається перший, другий поверх. Зазвичай на цих паромах дуже вузько, замало місця. Але нічого не поробиш, таке життя водія. Багато водіїв, котрі не ходили на паромах, бояться цих паромів. Але нічого тут страшного нема. Тут багато персоналу, котрі будуть дивитися, щоб ти не зробив якусь шкоду. Вони це попереджають гучними свистками. І от я у брюсі цього величезного металевого монстра. Заїхав останній. Так що, колеги, не боїмося, їдемо на паром і гайда до Англії. Може, десь на цьому острові ми і зустрінемося. До побачення.